На схилі Канівської ГЕС з вудками в руках любителі чатують на рибу. Місце популярне серед місцевих жителів, розповідає інспектор Денис Білоніг.
Судака ловлять, сом підходить, сома ловлять влітку на квок, ну, дозволеними способами. Лящ підходить, товстолоб приходить під ГЕС.
Ловити у цій п'ятикілометровій зоні не можна круглий рік. Це прописано у правилах любительської та спортивної риболовлі, додає колега Дениса, спеціаліст Іван Ткаченко.
Люди проживають поруч, і їм просто, ну, не з руки їхати десь там за десять кілометрів звідси, у них немає автотранспорту.
Клює тут гарно, підтверджує місцевий житель Юрій. Він сьогодні без улову. Чоловік тільки що прийшов і навіть не встиг розкласти снасті.
Тут є цей міст, який там він в архітектурну спадщину занесений. Можливо, від нього п'ятсот метрів зробити заборонену зону, тому що в Каневі фактично для місцевих жителів знаходиться якби в межах міста, знак далі стоїть Канів, але рибачити немає де. П'ятикілометрова зона, далі йде заповідник.
Рибалять тут не лише з берега, а й на човнах. Останніх вистежує водний патруль. Далі розбираються у ситуації екоінспектори.
Київська ГЕС п'ять кілометрів, Кременчуцька п'ять кілометрів від греблі. До створу пристані Тарасова гора. Лов риби заборонено.
Порибалити до Канева товариші Сергій і Ярослав приїхали із Переяслав-Хмельницького. Впіймали лише три судака. Кажуть, про те, що заборонена зона, навіть не здогадувалися.
Ми ж не браконьєрничаємо нічого, ми приїхали відпочити нормально, посидіти, порибачити.
Соблюдати, да. В подальшому будемо соблюдати, це ж таке діло.
Да. Аби хоч якісь таблички, якісь знаки були, то ну, все таке діло, ми б і не ставали там.
На порушників інспектори склали п'ять адмінпротоколів, та штрафи, які їм доведеться сплатити, вже давно нікого не лякають, каже спеціаліст Іван Ткаченко.
За те, що людина ловить рибу, скажімо так, в забороненому місці, це передбачена відповідальність статтею, частиною третьою статті вісімдесят п'ять КУпАПу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень.
Також додає, збитки нараховують і за кожну спійману рибу.
Судак п'ятсот десять гривень, щука триста сорок, якщо плітка, тарань вісімдесят п'ять, плоскирка тридцять чотири гривні. Ну, тобто такі лояльні, вони не переглядалися вже досить давно, ці такси.
Денис Білоніг каже, правила спортивної та любительської риболовлі затвердили ще у дев'яносто дев'ятому. Нині їх мають оновити, збільшити норми і розміри вилову, зменшити кількість заборонених зон. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Аби щось не рушалося, таке діло, там аби сітя.